Нова ера, нове майбутнє. Завдяки інноваційному духу та необмеженому потенціалу високотехнологічного виробництва ми впевнено крокуємо вперед, відкриваючи нові горизонти в сільському господарстві. Ми відроджуємо галузь через індустріалізацію. На полях надії ми сіємо, вирощуємо, доглядаємо, збираємо врожай, переробляємо і комплексно використовуємо ресурси. Ми завжди на сторожі модернізації сільського господарства задля досягнення максимальних врожаїв. Ми стали лідерами інновацій, першими інтегрували штучний інтелект у сільськогосподарську техніку. Ми створили серію тракторів із силовим перемиканням передач та екологічно чисті сушарки. Ми пропонуємо трактори та комбайни з гібридними паливними системами. Сьогодні наші продуктові лінії охоплюють усе – від збиральних машин до сушарок і прес-підбирачів. Наша мета – сформувати ядро конкурентоспроможності галузі. Ми створюємо розумну екосистему разом із стратегічними партнерами. Так, вперше в Китаї ми запропонували цифрове рішення для культивації рису. Завдяки технологіям 5G, інтернету речей та точним даним розумного землеробства ми забезпечуємо високу врожайність, якість і ефективність, знижуючи витрати та відкриваючи шлях до ферм без фермерів. Ми стали глобальним брендом. Придбавши німецький бренд із понад столітньою історією, ми створили платформи продажу й обслуговування у більш ніж 80 країнах світу. Наша продукція експортується до понад 100 країн, роблячи важливий внесок у світову продовольчу безпеку. Ми також готуємо майбутніх лідерів. Співпрацюючи з китайською групою сучасного аграрного обладнання, ми заснували інститут Zoomlion для підготовки професійних кадрів і створили комплексний центр аграрних послуг для впровадження нових бізнес-моделей у сільському господарстві.
Від заводнених рисових полів до посушливих земель, від пагорбів до рівнин, із півдня на північ, від Китаю до всього світу. Ми впроваджуємо інновації в сільському господарстві, надаючи підтримку на кожному етапі та відкриваючи доступ до нової ери. Ми прагнемо стати провідниками у світі розумного землеробства та розкрити безмежний потенціал майбутнього. Zoomlion.